Маємо трагічні звістки з фронту. 6 листопада в Підгайцівській громаді повідомили про втрату. На війні загинув військовослужбовець Олександр Пекний. Полеглому захиснику було 34 роки. Як стало відомо, солдат села Лище загинув 27 жовтня 2025 року під час виконання бойового завдання в Покровському районі Донецької області. Бійця поховають у рідному селі. Висловлюємо щирі співчуття родині героя. Воїни 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого зупинили прорив російських солдат на мотоциклах на Харківщині. Цілі знищили з допомогою ударних FPV-дронів із прикріпленими боєприпасами. Загалом операторам БПЛА вдалося уразити 15 мотоциклів та 16 російських бійців на Куп'янському напрямку. З 24 лютого 2022 року бійці Волинської бригади захищали Україну в районі кордону з Білоруссю, звідки наступали російські війська. Перші бойові зіткнення відбулися на Київщині та Житомирщині. 6 травня 2023 року, в День піхоти, президент України Зеленський присвоїв Волинській бригаді почесну відзнаку за мужність та відвагу. Відтоді військовослужбовці 14-ї бригади брали участь у боях на Миколаївщині, Харківщині, Донбасі та в Запорізькій області. Станом на листопад 2025 року Волинська бригада виконує бойові завдання на Куп'янському напрямку. У Луцьку на вулиці Львівській виявили тіло чоловіка. Це сталося вранці 7 листопада. Правоохоронці попередньо встановили, що слідів насильницької смерті на тілі немає. Труп направлять на судово-медичну експертизу, яка встановить точну причину смерті людини. На місці працювала слідчо-оперативна група. Аварія з постраждалим сталася в Ківерцях. Водій автомобіля «Рено», 45-річний житель Хмельницької області, збив 40-річного велосипедиста, жителя Сокирич Луцького району. На місці події працювала слідчо-оперативна група. Потерпілий отримав тілесні ушкодження, його забрали в лікарню.
Дорожньо-транспортна пригода сталася опівночі в Ковелі. 45-річний велосипедист на вулиці Незалежності зіткнувся з автомобілем «Ауді» під керуванням 33-річного місцевого жителя. Унаслідок аварії велосипедист отримав травми, його забрали в лікарню. В обставинах ДТП розбирається поліція. П'яна жінка ганяла на електросамокаті нічним Луцьком. Водійку, яка виконувала небезпечні маневри, помітили патрульні. Її перевірили на драгері. Результат – 1,15 проміле. На порушницю склали адміністративні матеріали. У Луцьку водій Кіа здавав назад і вдарив іншу Кіа. У дорожньо-транспортній пригоді ніхто не постраждав, але машини зазнали пошкоджень. У винуватця аварії поліцейські помітили ознаки алкогольного сп'яніння, однак він відмовився від огляду. На чоловіка склали адміністративні протоколи. 16-річний хлопець катався Луцьком без прав і страховки. На проспекті Відродження патрульні зупинили «Тойота», що їхала без увімкнених фар. За кермом виявився неповнолітній, який ніколи не отримував посвідчення водія та не мав страхового поліса. Патрульні відсторонили 16-річного від керування та склали на нього адміністративні матеріали за керування транспортним засобом особою, яка не має такого права, порушення правил користування зовнішніми освітлювальними приладами, керування транспортним засобом без страхового поліса. Волинянин обікрав церкву в Ківерцях. Злодій потягнув із господарського приміщення храму електроінструменти та речі на 40 тисяч гривень. Поліція швидко вийшла на слід. 39-річного мешканця Луцького району затримали, а все награбоване повернули. На Волині затримали бойовика ДНР, який хотів утекти до ЄС. Йому 54, жив у тимчасово окупованому Донецьку.
Контррозвідка Служби безпеки запобігла втечі з України бойовика збройних угрупувань РФ, який воював на Донеччині. За результатами дій на випередження зловмисника затримано в одному з готелів Ковеля у Волинській області, звідки він планував виїхати до Євросоюзу. Як встановило розслідування, фігурантом виявився житель Донецька, який у 2015 році приєднався до підконтрольного РФ збройного угрупування Сомалі, так званої ДНР. У лавах бойовиків він брав участь у боях за Донецький аеропорт, де отримав поранення та був списаний з ворожого підрозділу.
Наприкінці жовтня 2025 року фігурант під виглядом переселенця виїхав до західного прикордоння нашої держави, щоб оформити український паспорт для виїзду до ЄС. Співробітники СБУ завчасно встановили місце знаходження зловмисника і затримали його на етапі підготовки до втечі. Також перевіряється інформація щодо можливої причетності затриманого до агентури російських спецслужб, які могли планувати його відрядження для проведення підривної діяльності на території Євросоюзу. Під час обшуків в готельному номері фігуранта виявлено паспорти РФ та ДНР, а також військовий квиток та шеврони збройних формувань країни-агресора. Наразі слідчі Служби безпеки повідомили фігуранту про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Зловмисник перебуває під вартою без права внесення застави. Йому загрожує 15 років ув'язнення з конфіскацією майна.
Поблизу села Берестяне на Волині зупинили бус, запакований незаконною деревиною. Ймовірно, ліс вирубали в Цуманській пущі. У салоні перебували двоє місцевих жителів. Нині правоохоронці встановлюють походження лісу та всіх причетних до правопорушення. На Волині облаштували ще 1400 ліжкомісць для переселенців у Луцькому, Ковельському, Володимирському та Камінь-Каширському районах. Область може одночасно прийняти близько 500 людей. У Луцьку безплатних місць немає, тому ВПО розміщують в громадах. Цьогоріч Волинь отримала 6,9 мільйонів гривень субвенції на облаштування житла. На Волині жінка народила просто у кареті швидкої. 5 листопада до центральної оперативної диспетчерської надійшов виклик із села Пальче Підгайцівської громади, що у жінки на 38-му тижні вагітності розпочалися стрімкі пологи. Бригада медиків зустріла та пересадила жінку з власного транспорту в автомобіль швидкої. І вже через 2 хвилини на світ з'явився хлопчик. У немовляти було обвиття шиї пуповиною. Медики надали усю необхідну допомогу та доставили породіллю із немовлям до профільного закладу. На Замковій площі в Луцьку можуть заборонити парковку автомобілів. Про це заговорив депутат Луцької міської ради, ініціатор створення робочої групи з розвитку історичного кварталу Луцька Роман Бондарук.
Ну, не може бути в історичній частині міста просто парковка автомобілів, тому що з ряду багатьох причин і естетичного, і те, що це шкодить як і самим І самим будівлям, тому що ми ж розуміємо, що в нас є будівлі, наприклад, там 14 століття, 15, 16 століття, і що постійні ці дисонанси, вони руйнують самі будівлі. Ну і зрозуміло, туристичної привабливості, ну подивіться на цю площу, ну нуль, правда. Тому тут має діяти тільки пішохідна зона, транспорту взагалі навіть приватного особистого на цій площі не має бути. Задум і про те, що ми обговорювали у нас на робочих групах, це якраз об'єднати цю площу, вихід до замку з ринку. Ну, тому що по задуму нових власників, по нашій пропозиції, які ми обговорювали, ринок має бути не тільки просто як ринок, а має бути як подієве місце, де будуть і культурні заходи проходити, галереї, мистецькі крамнички. Тобто це місце, де буде задіяно весь час цілодобово, да, має бути рух, якісь події. Тоді ми зможемо оживити місто. І тому ідея така, що підніматися з вулиці Глишець, перейти там на сам ринок, щось там купити, і просто звідти піднятися прямо на цю площу, і далі вже можна йти іншими маршрутами, там, чи до костелу, чи до лютеранської кірхи, чи до Бригіток.
Площа має бути ізюминкою такою, щоб за це, а не просто щоб автомобіль.
Звичайно, звичайно. Ні, ну тут мають проходити міські події. Від, наприклад, там шкільних дзвоників, да, чи там посвяти студентства, до якихось там нагороджень військових і інших таких подій.